Всім доброго дня. І так, тарифи на комунальні послуги вже давно підняли свої цінники, а український уряд тільки зараз почав реагувати на ці різкі підняття тарифів на комунальні послуги під час воєнного стану в Україні. На жаль, так відбувається, що український уряд і українське суспільство – це дві різні громади, які знаходяться на протилежних сьогоденних реалій. І коли вже якась ситуація, наприклад, як з комунальними тарифами, досягає свого піку, лише тоді уряд починає реагувати. І от на даний час президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Денис Шмигаль тільки зараз почали говорити про те, що уряд не давав згоду на підвищення тарифів і те, що тарифи, точніше їх підняття, неприпустимі під час того, такого періоду в нашій країні. Але чомусь тарифи вже були підняті, вже ми платимо тарифи за новими цінниками, а уряд в результаті тільки показує занепокоєння. В першу чергу я би хотів вам показати виступ Володимира Зеленського і показати частину виступу від першого липня дві тисячі двадцять третього року, де він каже про своє занепокоєння про підняття тарифів на воду. Чомусь тільки за воду, каже, а от сам прем'єр-міністр України Денис Шмигаль вже показав своє занепокоєння піднятті тарифів на інші комунальні послуги. Для початку давайте подивимось, що каже Володимир Зеленський про підняття тарифів на воду.
Ще одне сьогодні з'явилось повідомлення від Нацкомісії щодо енергетики та комунальних послуг про підвищення тарифів на воду. М'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне і не погоджено з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення. Уряду доручено представити рішення у відповідь. Вони будуть. Слава Україні!
Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. І так, ми бачимо занепокоєння Володимира Зеленського про те, що тарифи були підняті на воду, але давайте подивимося далі і розберемося, чому ж все-таки уряд тільки зараз відреагував на підняття тарифів. Поїхали. Ось допис прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, Шмигаля від першого липня двадцять третього року, де він каже, що уряд не підтримав рішення Нацкомісії, що здійснює, здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг про підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. В першу чергу, чому занепокоєння саме тільки про водопостачання? А місяць назад же ж підняли тарифи на електроенергію. Чому не кажуть про електроенергію? Йдемо далі. І дословно Шмигаль сказав: рішення не ухвалені, рішення не погоджені з урядом.
Під час війни ми маємо діяти єдиною командою, особливо в таких чутливих сферах, як енергетика та тарифоутворення. Тобто тарифи на електроенергію ви підняли, а за тарифи на воду ви занепокоєні. Тобто ви можете зараз зупинити підняття тарифів на воду, але ж тарифи на електроенергію закінчаться. Тобто ось так у нас формується в країні занепокоєння. Одне піднімаємо, а з іншим боремось і залишаємо на тому рівні, який був. Але ж того рівня, який був, який був раніше, вже немає, його підняли. Йдемо далі. Крім того, прем'єр-міністр дав доручення міністру енергетики та Міністерству інфраструктури провести додаткові консультації з Нацкомісією по регулюванню тарифів щодо можливості перегляду таких рішень. Зверніть увагу на ці два, два слова. Щодо можливості. Тобто уряд занепокоєний і Національній комісії каже, якщо це можливо, то змініть тарифи до тих, які були раніше. Але це неможливо, тому що водоканали, енергетика і всі інші комунальні сфери у нас знаходяться в приватних володіннях. І держава, уряд не має права регулювати їх тарифи, а може тільки давати рекомендації щодо можливості перегляду таких рішень. Йдемо далі. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, додав ще такі слова. Ми робимо все можливе, аби забезпечити соціальну справедливість. Збільшуємо пенсії, виплачуємо субсидії всім, хто їх потребує, допомагаємо регіонам для сталості тарифів на тепло і гарячу воду. Тоді як непогоджені рішення комісії йдуть у розріз із політикою уряду. Звісно, йдуть у розріз з політикою уряду, тому що уряд зайнятий іншими справами, а не справами звичного люду. Я розумію, що зараз військовий час і наразі актуальні зовсім інші питання, але ж турботу за своє суспільство ніхто не відміняв. Із цієї ситуації, яку ми бачимо зараз на тарифному фронті України, ситуація не зміниться, і ми будемо бачити лише занепокоєння уряду. Натомість тарифи впевнено та стрімко будуть підніматися і ставати ринковими, згідно того становища, в якому на даний момент знаходиться економіка нашої країни. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.